Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі ер те ка Хуст, короткий інформаційний випуск новин. Профспілкові організації є проявом солідарності та об'єднання працівників навколо спільних інтересів, збереження рівня та умов праці. Зараз у нашому районі діють багато профспілок, але, мабуть, найчисленнішою з них є профспілка працівників освіти, яка уже багато років є еталоном профспілкової діяльності нашого краю. Так нещодавно, а саме на третій день Великодніх свят, відбулася двадцять четверта звітно-виборна конференція працівників освіти Хустського району. Як проходила конференція освітян району, про дебати та результати її п'ятигодинної роботи у нашому сюжеті далі.
На третій день Великодніх свят у Великому залі Хустської районної ради відбулася важлива освітянська подія, а саме двадцять четверта звітно-виборча конференція працівників освіти Хустщини. Цього дня тут зібралися як представники та керівництво управління освіти району та районної профспілки, так і велика кількість делегатів освітніх закладів нашого району та гості конференції. Після привітання всіх з нагоди пасхальних свят присутні перейшли до розгляду порядку денного конференції, де першим пунктом зазначалися традиційні звіти про виконані роботи профспілкової організації, яку протягом тривалого часу, а саме двадцяти років, очолював Михайло Андрійцьо. Роботу профспілкової організації за звітний період визнано задовільною, і наступним етапом конференції стало обрання нового голови профспілкової організації району. Обрано процедуру таємного голосування.
Поступили пропозиції таємним голосуванням, це забрало багато часу, але за підсумками переможцем, тобто тим, хто за голосами, таємними голосами працівників освіти обраний головою ер ка профспілки працівників освіти, стала Анжеліка Василівна Федько. Це методист районного методичного комітету відділу освіти. Михайло Михайлович Андрійцьо набрав на двадцять голосів менше від Анжеліки Василівни.
В цілому, на думку головуючої начальника відділу освіти Хустської райдержадміністрації Жанни Микитюк, конференція пройшла без порушень. Регламент проведення звітно-виборчої конференції дотримано.
Збори проходили відповідно до регламенту роботи, не було жодних порушень. Фактично заслухали звіт Андрійця Михайла Михайловича, задали йому питання, взяли участь в обговоренні і директори шкіл, як делегати, і голови профспілкових комітетів. Було вказано і на позитивні сторони роботи профспілкової організації протягом п'яти років, було вказано і на негатив у роботі.
Іншої ж думки був делегат конференції Павло Русин, який звернув увагу присутніх на виявлені ним недоліки та порушення. Це заперечила головуюча начальник відділу освіти Жанна Микитюк і в окремому інтерв'ю нашій телекомпанії, в свою чергу, поставила під сумнів законність обрання делегатом конференції Павла Русина.
Були ситуації, коли була спроба зірвати звітно-виборчу конференцію Русином Павлом Павловичем, який, на жаль, попав на цю конференцію трошки незаконним шляхом, тому що вступив в організацію профспілки працівників освіти ще, здається, у дві тисячі дванадцятому році, але не сплачував жодних членських внесків до профспілкової організації.
Та оскільки на конференції це питання ні мандатною комісією, ні присутніми делегатами не порушувалося і не розглядалося, легітимність делегата Павла Русина не заперечуватимемо і вислухаємо його думку щодо звітно-виборчої конференції, адже ця думка також має право на існування.
Дійство відбулося. Ну, то, що воно відбулося з масовими порушеннями, то нічого не можна сказати. То так воно було, то інше не скажеш. Для чого це робилося, це автори хай скажуть. Ну от вибирають голову райкому профспілки. Здавало бися, що це людина має, яка живе у, і працює у профспілковій організації Хустського району, правда? Не в Тячівському районі, не в Виноградівському. А в нас вийшло так, що вибори відбулися, і кандидатура на вибори винеслася. І от вибирають, виносять на голосування е, значить, кандидатуру, дві кандидатури Андрійця Михайла Михайловича і Федько Анжеліку Василівну. З них двох Анжеліка Василівна працювала донедавна у місті Хусті і входила до, так мала входити до складу профспілкової організації Хустської. Коли винеслася кандидатура, я, знаючи опосередковано це, я поставив це питання голосно, тому що для чого робити помилку? Краще завчасно. Я поставив питання, чи то правда, що от таке? Ну і сказали, виявилося, що це правда, що вона не є на обліку в районній профспілковій організації, це точно. А де вона є, таємницею залишилося. Ну і в результаті так званого голосування, чого кажу, бо включили кандидатуру, не прислухалися. Я попросив, щоб обговорити кандидатури. Значить, вони, правда, обоє зачитали свої програми, але до моїх зауважень не прислуховувалися і поставили на голосування. І Федько виграла оці так звані вибори з різницею у двадцять голосів. Тут я не можу нічого казати. Одно лише в мене питання таке виникало, і то я не просто для себе, я голосно то сказав. Ну от, спочатку голова лічильної комісії Бокоч Василь Михайлович каже, що видано дев'яносто вісім бюлетнів. А ну, пам'ятаємо. В результаті голосування виявлено сто дванадцять бюлетнів.
Уточнили сто чотирнадцять. З боку президії агресія, з боку залу спішка. Давайте відверто поговоримо. Є претензії до Русина, говоримо голосно. Є претензії до Микитюк, говоримо голосно. Примирімося, помирімося. Не робімо того, що тепер витворяється навколо управління освіти.
Отже, суперечності все ж на конференції були, і хто правий, покаже час. А тим часом відділ освіти сподівається на тісну співпрацю з новообраною профспілкою.
Я думаю, що співпраця відділу освіти із новообраним представником всіх освітян, освіт, всіх освітян району мала би бути плідною. В першу чергу завдання, програма, яку озвучила Анжеліка Василівна, було публічність у роботі профспілкового комітету працівників освіти. Друге – це реальний захист працівників освіти, це забезпечення оздоровлення працівників освіти, забезпечення оздоровленням дітей працівників освіти, це робота профілакторію, санаторію працівників освіти, розміщеного у Шаяні. Це нове дихання в роботі колективів на рахунок культурно-масової роботи працівників освіти. В першу чергу також це захист працівників, коли виникають трудові спори, тобто вирішення, участь у вирішенні конфліктних ситуацій, спірних питань, які виникають у колективах, обов'язково за участю профспілкових комітетів.
А делегат Павло Русин відстоюватиме свою думку у Центральній раді профспілок.
Готується скарга і клопотання на Ц К профспілки з тим, щоб встановити, чи були це порушення, чи ні. Якщо вони були, значить відмінити результати виборів і повторно провести вибори. Нормально, цивілізовано, без проблем, без усяких.
А зараз до вашої уваги інформація Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області. Українець позбувся вантажівки ДАФ через махінації із подвійним дном. Під час здійснення у пункті пропуску митного посту Ужгород-Вантажний Закарпатської митниці Державної фіскальної служби поглибленого огляду вантажівки виявлено контрабандні цигарки. Українець планував перетнути кордон зі Словаччиною, прихопивши з собою тютюнові вироби вітчизняного виробництва з акцизними та закордонного без акцизних марок. Заїхавши на пункт пропуску, громадянин повідомив, що його автомобіль порожній і приховані від митного контролю товари та предмети він не перевозить. Проте, врахувавши ризики та скерувавши транспортний засіб для поглибленого огляду, працівники митниці спільно з співробітниками Чопського прикордонного загону та управління Служби безпеки України у Закарпатській області виявили у вантажівці подвійне дно. Доступ до контрабандного тютюну став можливий тільки після демонтажу підлоги рефрижератора. Загальна кількість виявлених цигарок – двадцять чотири тисячі сто сімдесят пачок. Дізнайтесь деталі із коментаря Василя Ігнатко, начальника митного посту.
В зону митного контролю ділянки виїзд митного посту Ужгород Закарпатської митниці Д Ф С заїхав вантажний автомобіль іноземної реєстрації під керуванням громадянина України, який слідував із України у Словаччину в службових справах. До митного контролю водій подав документи, які засвідчували його особу, це закордонний паспорт. Цей документ йому дає право перетину державного кордону України, а також реєстраційні документи на транспортний засіб. Також даний громадянин заявив, що його транспортний засіб переміщується порожнім. В ході спільних заходів разом з працівниками Державної прикордонної служби та працівниками Служби безпеки України у боксі поглибленого огляду при митному огляді було виявлено працівниками митниці незадекларований за встановленою формою та не та приховані від митного контролю цигарки іноземного виробництва, які знаходилися в пустотілих порожнинах даного транспортного засобу. Доступ до них став можливим лише завдяки демонтажу деяких окремих частин транспортного засобу. Попередня кількість уточнюється, але наразі відомо, що е, цигарки іноземного виробництва без акцизних марок та е, вітчизняного виробництва, тобто виробництва України з акцизними марками. Попередня кваліфікація даного правопорушення – це стаття чотириста вісімдесят третя, частина перша Митного кодексу України.
Численні волонтерські організації, які виникли внаслідок сьогоднішніх подій в Україні, проводять багато акцій, покликаних для благоустрою та очищення населених пунктів. Не винятком такого бажання зробити кращим власне місто є і хустяни, які нещодавно долучилися до весняної толоки у скверику біля районного суду. Деталі у нашому останньому на сьогодні відеоматеріалі.
Весна – це період оновлення та прагнення до чистоти. Саме такими закликами можна охарактеризувати численні волонтерські заходи, які дедалі частіше проводяться у місті над Тисою. Так, нещодавно група небайдужих хустян долучилася до весняної толоки у парку біля районного суду.
Сама ідея, вона якби вже не то, що вона виникла, вона назріла. Тому що, ну, стан ви самі бачите, який. А ідея, ну, люди ходять, звертають увагу, потім звертають, звернулися до нас. Один, другий, ну і потім ми якби підключилися. Самі люди попросили, ми якби включилися в роботу.
Чи багато людей?
Кинули клич, скільки прийшло, стільки прийшло. Багато Зовсім людей не з організації і багато якби з самої організації.
Цього дня до скверику прийшло багато місцевих мешканців, які вже давно мали бажання навести тут порядок.
Люди звернули увагу направо, наліво, собі під, під ноги. Засмічене місто. Ну от саме так, вирішили зібратися і трошки це діло упорядкувати. Ми не планували е, стільки народу. Народу збиралося більше, як ми думали. Ну, хорошо, добре. Люди відгукуються, готові до допомоги.
Дуже важливим є те, що волонтери в незалежності від власних проблем долучаються до роботи, яка приносить користь всій громаді нашого міста. Як вони нас запевняли, подібні акції мають неодноразовий характер і будуть проводитися постійно.
На сьогодні це всі новини, тому, шановні телеглядачі, нагадую вам, що знайти нас можете і у Фейсбуці за адресою, що зображена на ваших екранах. Там ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому, на все вам добре, до побачення.